Куди дівати пусті пластикові флакони з-під біопрепаратів «Жива земля»? Приходьте у магазини «Жива земля» та здавайте їх на переробку. На початку червня в фірмових магазинах «Жива земля» стартував пілотний проект зі збору порожнього пакування з-під біопрепаратів «Жива земля». Земля для життя, а не для пластику. Говорити про це багато не буду, краще покажу. У мене є кілька пустих флаконів, які я привезла з своєї теплиці, і прямо зараз я поїду в один із магазинів нашої мережі, який знаходиться в місті Київ на метро Лісова, здавати їх на переробку. Однак перед тим, як здати флакони на переробку, їх необхідно трішки підготувати. Тут важливо, щоб пластик був чистим і сухим. Перш за все, перевірте, чи всередині флакону немає залишків препарату. Потім сполосніть флакон всередині водою, висушіть і тільки тоді везіть їх в магазин. До речі, етикетки можете не знімати. Я флакони сполоснула, в мене вони сухі та чисті, тож їдемо в магазин. Я поїду здавати флакони в магазин на Лісовій. Якщо наразі в вашому місті немає магазинів нашої мережі або в магазині немає контейнера, ви можете здати пусті флакони живої землі в найближчому пункті прийому вторсировини вашого міста. Я на метро Лісовій, ідемо в магазин! Постараємося зробити це тихенько, щоб не заважати відвідувачам магазину. Зверніть увагу, що біля контейнера є плакат, який не лише закликає здавати пластик на переробку, а й наочно демонструє, як правильно це зробити. От і все, пусті флакони здала, запас біопрепаратів поповнила. І знаєте, в мене таке відчуття, ніби я врятувала планету. Класно! Будь ласка, здавайте пластик на переробку, адже у природі він починає розкладатися лише через 450 років, а після цього процеси тривають ще 50-80 років.
Передавши його нам, ви можете бути впевнені, що ми передамо все нашому партнерові, який з використаних флаконів переробить його на нові. Долучайтесь, адже тільки разом ми можемо запобігти засміченню довкілля і зберегти природні ресурси для майбутніх поколінь.